Слава Ісусу Христу! Доброго ранку, Україна! Ну як ви там? Вже всі прокинулись? Так, сьогодні неділя, можна було і поспатки. Попили кавки, поснідали. А тепер пішли ще раз до коханих, до діток. Покликали діток, сказали: "Доброго ранку, діти", обняли їх. Сказали, що ми їх любимо, цілуємо, обожаємо. Обняли коханих, сказали, ми їх любимо, цілуємо, обнімаємо. Позвонили бабуні, дідуні, собачку можна погладити, котика. А я теж можу закрити очки і сказати: "Доброго ранку, мої кицюні, доброго ранку, Евочка, доброго ранку, Васечка, доброго ранку, Нікочка. Любимі мої, кохані мої, люблю вас, обожаю, обнімаю. Хорошого вам дня. Маю надію, що ми сьогодні з вами побачимося. Так? Всім бажаю хорошого дня. Люблю вас, мої кицюні. Всіх люблю, цілую, обнімаю.